Сьогодні ми будемо ремонтувати фонарики. Фонарики китайського виробництва, ну хороші. У мене теж є такий фонарик. Дане відео не попало, як я міняв в них конденсатори, тому що вийшли вже акумулятори і велика нагрузка йшла на блок питання, і зірвалися такі от конденсатори. Один навіть дуже сильно зірвався, навіть вилетів. І також замкнув світодіод. Це я вже поміняв. Хазяїн купив акумулятори. Тут акумулятори були на 6 ампер, от такий 4 вольта. І, звісно, купили трошки чуть-чуть слабші по амперметру, але я думаю, що вони будуть служити. Вони мають 4,5 ампер і 4 вольта. Ну, між прочим, це хороші акумулятори, хорошої фірми. Вони не йдуть вроді би кислотні, а йдуть ватні. І цей такий самий. Да. Ну, 4,5 ампер, я думаю, що на 2-3 години, думаю, вистачить цього фонарика. І також мені здається, що ще у одного з них ще згорівший світодіод. Ну, ми будемо їх розбирати, будемо тестувати, будемо міняти все і будемо віддавати. Так, я кладу на паузу і буду розбирати фонарики. Розібрали ми фонарик і хочу показати, який я конденсатор замінив. Я поклав більш мощніший. Мені здається, що тут на... Зараз подивимося, скільки мікрофарад. Так, тут теж 100 мікрофарад. Ну, це з японського усилителя конденсатори. Ну, доволі хороші, звісно. Так само тут трошки резистор, він трошки підчорнів. Але я його перевіряв, що він все-таки робить. Так, будемо ми далі розбирати. Знімаю я самий низ. Так, і відкручуємо ми так само зарядне устройство. І ми будемо зараз дивитися, де плюс-мінус, щоб не перепутати, бо тому що фонарик не буде світити. Так. Зарядки роблять, я перевіряв. Так, і так само ми їмемо на силікон акумулятори, я думаю, щоб вони не випадали. Так, все, це все ми забираємо. Ну, фонарик хтось цей розбирав до мене, не знаю, тут якась ізолента на цьому проводі. Даже цікаво би її забрати. Не знаю, що тут, чи провід обірвався, чи його перебили. Так, давайте будемо дивитися. Це у нас питання 220. Ну, дивіться, як китайці цей провод вже почти відвалюється. Ну, Що робити? Так, от провода, які у нас йшли на акумулятор. Головне не попутати полярність. Тут пише, оце у нас плюсовий провод, оце мінусовий. Хоча би можна було поставити красний провід і чорний. Але нічого. Так. Давайте будемо дивитися на акумулятор самий. Так. Тут, бачу, йшли такі спеціальні крокодильчики. Ну, у нас їх немає. Я думаю, що ми будемо це відключати. Так. І так само заберемо цей. Так. Давайте провіримо самий фонарик, акумулятор на тестер і подивимося, що він видає. Так. Кладемо ми тестер і подивимося на заряд акумулятора. Да, батарея у нас хороша. 4,14 вольт. Без посадок, хоча ми знаємо, що акумулятор новий. Все хорошо. Так, запускаю паяльну станцію. Тут саме головне бути обережному, щоб не перегріти паяльником, щоб там не відпаявся провод. Хоча він йде там пластинний, я думаю, що нічого страшного. Ну, головне не перегрівати сильно ці клеми. Так, паяльна станція вже нагрівається. 276 градусів. Ну, нам треба, щоб було 400. Так. Будемо наносити на самий акумулятор на клемки припой. Ну, ще треба чекати хоча б 10 секунд, 300 градусів всього. Так, тут у нас плюс. Ну, тут видно і так. Будемо пробувати гріти. Так, паяльник лише починає нагріватися, 356 градусів. Ну, вам на камеру не буде видно. Ну, припой вже пішов. Так. І так само нанесемо на цю клемку так само припою. Так, але хорошо прогріємо. Все, є. Так, це у нас головне не попутати полярність. Тут у нас пише, я знаю, що тут був плюс. Хоча вже не бачу, що тут пише. Китайці можуть і не намалювати. Ні, є. Є. Ну, вам не буде видно на відео. Так. Да, я бачу. Оце у нас плюс. Так, кладемо ми на плюс. Так. Я думаю, що ми зараз навіть ці пластмасові штучки наживемо, але їх не потрібно, я думаю, що. Так, хорошо погріємо, щоб воно, не дай Бог, при ударі не відвалився. Так, все є. Так, і так само припаюємо мінус. Хоча тут видно по проводах, от є красний, чорний дріт, от він є мінус. Так що попутати тут нереально.
Так, і тепер попробуємо ми включити фонарик. Акумулятор у нас заряджений, нагадую. Так, пробуємо. Так, у нас світить задня, нижня платформочка діодів. І тепер перевіряємо, чи світить у нас головний світодіод. І головний світодіод теж світить. Так само роблю режими. Все. Цей фонарик ми складаємо. Акумулятор ми їмемо наверно, що на силіконовий клей. І будемо тестувати фонарик. Так, потрогав провода від головного фонарика, і вони відвалилися на ходу. Що головне, що китайці просто провода прикладають на одні волосинки. Так що фонарик упаде, точно не буде робити. Так, давайте ми перепаяємо все-таки провода ці. Так, тут у нас хоч указано, де мінус, де плюс. І, звісно, їхні ще китайські ці. Лучше би вони на провода накинули. Так, тут у нас мінус. Плюс, точніше. Так, і від у нас мінус. І ми обов'язково, звісно, провіримо це. Так, на всякий случай ми провіримо, бо чи ми правильно провода туди підпаяли. Так. Де наша кнопка? Так. Є, є. Все. Так, пістолет у нас прогрівається. Так, він вже прогрівся даже, лише не туди, куди треба. Так, давайте ми ці провода хоч їмем докупи, бо дивіться, все відвалюється на цім фонарьові. Зробимо свої фірменного клею. Най сидить, най сохне. Так, і самий фонарик я би теж хотів їмити, теж його на клей. Бо тому що при ударі, щоб він не. Так, поки це все гаряче, ми так само їмемо його. Хай сидить. Я думаю, що супер. Так, ось лишній клей ми заберемо, щоб він нам не мішав. І я думаю, що це буде добре, щоб акумулятор самий не випадав. Так, все. Все, тепер будемо збирати фонарик. І що я би ще хотів оцей провод від 220, теж його ми так само. Ще зараз ми хотіли повірити, чи піде зарядка на акумулятор. Ну, я провіряв, вроді би все хорошо. Але ми вже зберемо фонарик, я думаю, що і тоді ми повіримо.
Так, ще я би хотів цей кабель теж на 220, ми його теж зафіксуємо. Не знаю, вдруг його хтось буде тягнути. Ну, він ніби тримається неплохо. Але ми завжди на всякий случай дамо фірменного клею. В случай хтось буде виривати, бо він не дуже хорошо слабенький насчет припою, щоб ніхто не обірвав самий кабель. Так, все, будемо зараз складати і провіримо, чи він ще заряджається. Так, нам ще залишилося останній момент. Значить, акумулятор я все, ми підпаяли, поклали ми на силіконовий клей. І момент істини, подивимося, що по зарядці у нас. Бачите, заряд піднімається. Дивіться. На 1 вольт, ну акумулятор, звісно, заряджений. Бачите, йде зарядка. Все. Даний фонарик відремонтований. Я забираю легенько крокодильчики. Так. І ми будемо його зараз збирати. Так само світодіод, індикатор теж робить. І зараз ми будемо ще тестувати його. Все, фонарик замінений акумулятор. Все отлично. Світодіод робить передній. Зарядка йде, акумулятор непоганий. Ну, фонарик нежелательно кидати, бо тому що цей акумулятор маленький, він на клейовий, на силіконовим. Ну, я думаю, що він не випаде, головне його не кидати. Все, кабель я упакував, все гарно. Поклав теж на клей, щоб він відти не витягувався. І все, акумулятор гарантія. Думаю, що все буде хорошо. Все, цей ми віддаємо. І тепер буде ремонт другого фонарика. Теж буде відео віддільно, тому що у нім самий і не робить світодіод. Теж буду зробити віддільне відео і будемо дивитися, які проблеми у нім тут.